Так, ну що, друзі, всім привіт. Приїхав і до нас Андрій, компанія Євросем.
Привіт, привіт.
Привіз нам декілька гібридів. Зараз розкажемо, які, що, що будемо сіяти, і взагалі Андрій розкаже трішки про, про дані гібриди.
Да, так і домовилися із е, Віталієм про співпрацю в цьому сезоні, щоб і ви побачили на його каналі, які в нас гібриди, як вони будуть себе показувати в нього безпосередньо в господарстві.
Да.
Ну і вам, для вас контент, щоб було що дивитися, от, е, відпочиваючи. От, і заразом і знань набиратися, і відпочивати.
Да, бо сто процентів, бо...
Так що почнемо зараз саме перше, що, бо треба ж календарики.
Ага. О, ну це, це діло потрібне.
О, так давай зробимо, дивися, ми ще, ще, так, то тобі, да, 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 ложи.
Андрюх, я сюди положу отак.
Так, то тобі, а це ще ми зробимо для підписників, для твоїх, так.
Ага. Ага, о.
Зараз ми отак зробимо, тепер відкриємо.
О, та в тебе тут ціла машина набита.
Так, звісно, я ж що, їхав з пустими руками тут.
Е, я скажу наперед, що у минулому році ми хотіли посіятися. Ну як, ми то відводимо небагато ділянок під демо, щоб спостерігати за ними, конкретно під вітчизняні гібриди. Але Андрюха до мене вже пізно позвонив, да?
Ну да.
І усе у нас було якби вже заброньовано, забито, тому ми минулий двадцять четвертий сезон Євросем не сіяли. А в двадцять третьому сезоні ми сіяли, е, значить, відео є на каналі, і серед євролайтингових гібридів Євросем у нас був, зараз я нагадаю, Пегас і Грут.
Нічого страшного. Пегас, да.
У нас зайняв він друге місце серед е, п'яти гібридів.
Да, да. Ну, непогано.
Два Євросема, Агроритм, Еліта Селект і Вніс був. Вніс перше, а Євросем друге, там два гібрида, вони там на сто кілограмів різниця в них була.
Друге. Ну, да, плюс-мінус.
Ну, а це, ну, я був задоволений. Так що в цьому році будуть якісь нові гібриди. Зараз Андрій розкаже нам.
Да, зараз я розкажу. Так, до гібридів дійдемо.
Ага.
Так, давай що ми зробимо? Ми зробимо, зараз я дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Що це ми ще розіграш будемо проводити?
Так, звісно, я сказав, що зараз я, як до тебе першого приїхав, зараз я вже тут поколупайся, щось цікаве виберу.
О, <laughs> давай, да. Так, а ну приз... признавайся, до кого ще будеш їхати.
Е, так ну це ж скажуть на правах реклами, скажеш туди-сюди.
<laughs> Все, значить, тоді тримаємо інтригу.
<laughs> Да.
<laughs>
Побачите все. Ну, це все перше, що брав, якраз буде. А ні, отут. Оце, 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 так, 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 так. О, оце буде краще.
Ага. Ви бачите, ви бачите, як підбирає для, для моїх підписників.
Так.
<laughs>
Ну, звісно, для, це, для підписників все краще. Так, друзі, стосовно, який буде розіграш. Вітаха сам придумає, анонсує вам.
Ага.
Це вже На його буде розгляд.
Да.
Ну, саме основне — це підписка на його канал, YouTube, TikTok і на канал Євросем. Так само YouTube, TikTok.
Євросем. А давай ми зробимо в цьому відео. Я закріплю відео на ваш YouTube.
Да.
Свої посилання всі позалишаю.
Да.
Ну, контакти всі залишу.
Да.
Так що, друзі, під цим відео пишете, що приймати участь, пишете е, коментар, вподобайка, підписуйтесь на канал Євросем, на мій канал. І слідкуєте, чекаєте розіграшу. Так що будемо проводити розіграш під цим відео.
Да, дивіться, в такі подаруночки є. Ви, от, е, бананка, документи чи кошти там, хоп, це раз.
Ага. Бабло з Євросема.
Да. Бабки, бабки. От, дальше. Ну, коль уже гроші є, щоб було куди віскі наливати.
Ну, звісно. О, та ти що?
Фірмовий <laughs> стакан.
Да. <laughs> Крутяк.
Скажете, що а де віскі? Ну, не все ж зразу, хлопці.
Ні, ну як, ну гроші ж зароблять із цього, з посів, із того, із з поля свого, да.
Да, <laughs> да, спасибо. І такий ось павербанк.
О, та це взагалі шикарна штука. Якраз у наш час.
Да.
Шикарно.
Так що, ну, такі невеличкі призи за.
Ну, при, приємно завжди.
Да.
Завжди приємно.
До речі, я поділюся невеличким секретом. Слідкуйте за каналами і нашим, і Віталія, і інших блогерів.
Обов'язково, да.
І там будуть у нас регулярно розіграші.
О.
Так що невеличка інтрига. Так, тримай.
Да. Так, є.
От, так на машину туди кожен все возьме.
А ми отут ось біля.
Та на машину, щоб воно.
Та воно тут все чистеньке, да.
Да. Так, це все ми сюди. Остальне заховаємо. А, да, і ще ж календарі.
Так, що там? І календарі, да.
Да. А що, там скільки у нас? Там раз, два, три у нас.
А так, скільки у нас тут? Е, три павербанк, стакан і бананка.
Три. І, і зараз кажемо ще один календар. Дам перший календарі буде.
І до кожного, і до бананки, до цього доєднується календар від компанії Євросем.
Да, календар. Щоб ви знали, коли весна, коли в поле виходить.
Да. Можете там собі кружочками червоними обводити, коли виїхали, коли, коли посіяли, коли все, що, що зробили.
Так, давай положимо. Да. Так, тепер стосовно наших гібридів. Що ми, що ми ви...
Гібриди, да.
Так, ем...
Так, що Андрюха мені привіз тут?
Зараз я візьму листочок, бо я запам'ятаю.
Ага, все. <laughs> Ви бачите, друзі, скільки всього понавозив, навіть не пам'ятає.
Та ну блогерів багато в цьому сезоні в мене є.
<laughs>
Трішки чесно. Так, ага, Яготинщина. Перше. Так, три, чотири гібрида.
Так, чотири гібриди у нас буде.
Поки що я привіз, ні, буде більше.
Поки що. А, все, питань нема.
Це те, що готове. Так, перше, що в нас старт. Так, це що в нас? Ось старт.
Це під що він?
Це гранстаровський гібрид під Гранстар технологію, ТПЛ
Ага. Ну, ми, ми, в принципі, будемо все під класику сіяти. Ну, да, тут е, просто гібрид іде сам під е, сульфо, але ми будемо використовувати класичну технологію обробітку.
А, пожалуйста. Да. Без проблем. Гранстар це як страховий же.
Да.
Ну, десь так теж, поумнічаю трошки. Скільки я в себе сіяв, розказував, там, це я побачив одне, що е, дійсно при досходових гербіцидах, що соняшник, що кукурудза показує кращі результати по врожайності.
Кращий результат.
Да, дорожча технологія, питань ніяких немає.
Да.
Ну, набагато краще.
А чого краще? Тому що усі як? Усі чекають, поки бур'ян увесь вилізе, а треба на малих стадіях його забирати, бо то, що він створює конкуренцію рослинам.
Да.
Але ж ну, не всі це розуміють.
Ну, соняшник і кукурудза — це рослини чистого поля, я так вважаю.
Да.
Тобто без... Якщо в них немає конкуренції, тоді вони показують класний результат. Тільки, тільки є конкуренція, все зразу мінус-мінус.
Сто відсотків, да.
Так, далі, що у нас тут? Пегас, Аякс, так, це що у нас? Старк. Так, це у нас що? Аякс, є, да. Є, Аякс.
А як це? Це класика, да?
Це класика, п'ятирасовий гібрид, ну він п'ятирасовий, але високоврожайний.
Ага. Ага. Угу.
От, максимальне, що було зафіксовано в господарстві, це по Сумській області, врожайність п'ять тонн з гектара.
О, тут це, це...
Невелич... Ну, невеличка ділянка там була, не знаю, скільки, пару-тройку гектар, ну, п'ять тонн показав.
Угу, угу.
В основному його врожайність на Полтавщині, скажімо так, від двох і шести тонн до чотирьох і одного, те, що він показував.
Я от скажу тобі за всю історію нашого господарства, ну як, ми то з дві тисячі вісімнадцятого року фермеруємо, і найбільше ми отримували результат по вітчизняному гібриду сорок один, а по іноземному тридцять дев'ять і вісім. Оце наші показники були по найбільших вро-, поки що.
Ну, це класний показник.
Поки що, да. А так в середньому, ну, тридцять, тридцять це двадцять, двадцять вісім тридцять це наш показник.
Ну, та ну, так само і вон, я вам назвав мінімум, максимум. Є там і по тона двісті, наприклад, Харківщина, і тона сипе, там і південь так само.
Да. І, звичайно.
Я вам по Полтавщині, бо я відтіля родом, і вам кажу по цьому регіону, це по-перше. По-друге, да, звісно, середнє статистичне це там два і вісім, три, там три і дві тонни.
Ну, це нормально, це нормальний сталий показник, да.
Оце, да, оце середнє статистичний показник, що воно сипе. От.
Я просто що кажу, що, ну, от ти на посів ж приїдеш обов'язково, е, просто побачиш, е, ну, де ділянки, які ділянки, і чому, от я кажу, що у нас середня врожайність там двадцять вісім тридцять.
Да.
Просто, ну, фон їх побачиш.
Ну да, да, да.
Да. Так що тут, якби, ну, в когось менше, в когось більше. Звичайно, що за ним треба дивитися.
Та понятно. Так, Аркона.
Це у нас Аркон. О, це щось нове, я такого не чую ще.
Це... Ні, це він не новий гібрид, ми його... Він у нас був давно, ми його вивели, а це знову його ввели в лінійку.
Ага.
Це гранстаровський гібрид.
Ага.
Це, по-перше, він п'ятирасовий гібрид. Чого ми його ввели в лінійку? Бо цей гібрид класно підходить на захід нашої держави.
Ага.
Західна і північна частина. Чого? Він стійкий до хвороб.
Угу.
Відповідно, там вологи ж трошки більше, в цих регіонах більше.
Ну да, да, да.
Він стійкий до хвороб, витримує, це по-перше. По-друге, він високоврожайний гібрид.
Ага.
Е, офіційно було зареєстровано в одному з холдингів, те, що він показав. Ну, знову ж таки, це був одиничний випадок там на ес бе ес.
Ну да, та ну це зрозуміло, да.
Да, на ес бе ес посів, і він показав п'ять і вісім тонн.
Ну, шикарний.
Це те, що офіційно. Середнє статистичне, так само, як і гібриди. три, два, там три, чотири, чи три і шість, допустимо, центнера з гектара, що він... Ой, три і шість, тридцять шість центнерів з гектара. Те, що він показує. Тоже, ну, стандартно.
Да.
Просто, знову ж таки, е- гібриди під який регіон, під які умови.
Треба підбирати.
Да, да, підбирати, да. Тобто цей стійкий до хвороб, той там до посухи стійкий, той там стійкий до вовчка, той ще до чогось.
Ну. Ага.
В залежності від о, ваших полів, вашого регіону, ваших умов.
Ну да. Ну, у нас, ну, не те, що у нас проблем з вовчком немає, не те, що там треба то семирасовий, да? Нам можна і п'ятирасовий, нам, в принципі, ну, поки що ми за це, ну, не переживаємо, будемо так казати.
Ну, да. Так, і Пегас.
Пегас був у нас, да.
Да.
У нас, до речі, наш цей, з нашої рідні висіває Пегас і висівав до цього дуже багато раз фермер. Так що, ну, він ним задоволений. Я, здається, його вже показував, то, ну, шикарний соняшник, порівняно перевірений.
Ну, Пегас це євролайтинг, євролайтинговий гібрид. Він стійкий до п'яти раз вовчка, тобто якщо є вовчок, то євролайтинг, будь ласка, використовуйте.
Угу.
Це по-перше.
Ну, да.
По-друге, да, він перевірений часом і цей, він е, посухостійкий, він витривалий, е, гібрид такий невибагливий.
Угу.
Буде йому дощ, е, живлення класне, він розкриє свій потенціал бомбезно.
Да.
Буде засуха, буде йому хреново, але він е, покаже вам сталий результат по врожайності стабільний, не гірший, ніж інші гібриди. Тобто він таке роб-, робоча конячка.
Сто відсотків. Я використовував, от, ну як, у нас проблем з вовчком немає, я от наголошу вже який раз, то я на євролайтинговому соняшнику використовував Геліантекс і використовував клейтодим по захисту.
Угу. Угу.
І все.
Ну, я зрозумів.
Без ґрунтового, без, ну, якби, ну, кереночка там проходила разочок. Все. От такий, якби, бо робота, робота замінника євролайтинга мені не подобається. А оригінал, ну, порівняно навіть із Геліантексом, то трошки він там тисячу триста, здається, на гектар іде. По оригіналу.
Ну да.
Але це якщо у вас проблем немає із вовчком.
Ну, дивіться. Дивіться, цей гібрид перевірений мого товариша вже не один рік. Він на нього вносить Євролайтинг Плюс.
Угу. І працює.
От. Працює, не пригнічує, ніде нічого, навіть пожовтіння нема.
Ну, супер.
Кому цікаво, я знімаю на каналі Євросем в Ютубі. Там подивіться мої відео, Андрій Маховий. І, да, да.
Посилання буде, да.
І там я Пегас весь показую від А до Я, там не один сезон, сезонів два чи три. От який він в наших умовах.
Да.
Получається, які результати по врожайності, все через віса. І так само на полі, який він.
Супер.
От, так що, кому цікаво, дивіться, якщо хто ще вагається, який гібрид підібрати, то там ви можете подивитися.
Подивимось.
Так, ну що, розпечатаємо.
Цим же ж, да? Е, протруєний.
А, протруйка, інсектицид від компанії Corteva Lumishur.
Угу. Лумішур. Крутий, крутий, до речі.
Да, це крутий дам. Е, ну, розказувати зараз не буду. Там, ну, це один із самих найкращих зараз протруйних інсектицидних на ринку.
Да. Угу, угу.
Далі йде два фунгіцида у нас. Е, два фунгіцида. Далі йде комплексне добриво і гормональний антистресант.
Ага.
Антистресант.
Ну, повен, повен комплект, да?
Да, фул повний, так що по максимуму заряджений.
<laughs> Повен фул.
Що, який мішок відкриємо, щоб глянути, який посів?
Е, давай е, ар- Аркону ту подивимося.
Аркона. Де вона? А я?
Я то, в принципі, знаю, що він десь, е, ну, не, не сильно плоский у вас посівний, правильно ж?
А не знаю, подивитись.
О, зараз подивимося, да. <laughs> Бо я, здається, знаю, що по Пегасу, то він там кругленький такий.
<laughs> Бо... Ну, да. Що його розказувати, як ми зараз...
Да.
Стоп. Ага.
Так, надо вгадати, з якої сторони.
Да. Нічого, гадаю. О, є. Бо це вже я, мабуть, місяць як не розпаковував мішки, вже забув.
Так, це.
<laughs> Підожди, не лізь під руку.
Ні-ні, я ж не цей. Я тільки.
Бо ми ще ж зараз получимо клею.
Я отак. Телефоном ближче покажу. Раз. Ну, кругленька. Гарна фракція.
І що там? Води.
Хороша.
Сміття є.
Да ні, диви.
<laughs>
Чистеньке все, чітко.
Так, рукавиці. Чисто серйозні.
Отак, що. На сонці та красота. Гарний посівний. Хороший. Чіткий.
Ну, от десь глибше. Пірнути, давайте глибше. Ну, один в один і калібровочка.
Один в один, да, і калібровочка хороша, і протравка рівномірна.
Да, висіватиметься воно все як дзвін.
Да. У нас, в принципі, е, та диски там є і, і два і п'ять, і три і п'ять, то, я думаю, підберемо, тут нема нічого такого. Критично, нема ніяких там проблем.
Ну да, так що.
Так, ми зараз його зав'яжемо, само собою ж.
Да, ну. Все ж по хазяйству.
А цей етикетку ти не вкинув туди? Чи, а, все, нап-, все написано.
Ні. Ось тут написано.
Все, все, все.
І внизу на мішкові.
Ага, поняв, поняв.
Тут ззаді мішка. Це просто чим протравлено. Якби тако.
Да, я, я зрозумів.
І внизу мішка.
І внизу ж, да. Бо я, я звик, знаєш, що етикеточка там висить, думаю, десь. <laughs>
Ну, а. Ні, в нас все на... наклеєно і прошито.
Да, так що в цьому році будуть по соняшникам, ну, будемо показувати Євросем, як він у нас взагалі покаже себе. Посіємо там на певних ділянках, на які я вже, е, так сказати, ну, вніс, там не будемо казати, що, буде, буде цікаво.
Ну да.
Так що.
Так, що ну такі гібриди. Ну, ще буде кукуруза, ми ж розмовляли.
Да, да.
От, і груд ще один євролайтінговий.
І груд. Забіжу, забіжу наперед, скажу, що в цьому році заплановане серед вітчизняних гібридів поле кукурудзи, демополе. Ну там теж буде дуже круте живлення, ще прийде до нас певний агрегат, тому слідкуйте, покажемо все обов'язково, буде, буде цікаво. Так що, отак.
Ну, дивіться, що може вже менеджер у цьому багажнику ще трошки.
Ага, що?
Бач, треба навесно купити фільтра.
Да, на оприскувач.
Бризкати, да, бо я ж теж займаюся. Вон, БПшку, БПшку ремонтуємо на запаску.
Стойка. Ага. Ага, лапки.
Шпилька, вон, передній міст на М Т З вісімдесят доларів.
Ага.
Так що.
<laughs> Да, Андрій також фермерує, от, теж, теж, як би сказати, у цій, у цій сфері він разом з нами.
<laughs> Да, все, що розказую, розказую власного досвіду.
Да, не те, що, знаєте, там менеджер приїхав, десь взагалі, ну, немає зрозуміння, що воно там і як воно.
Ну да.
А це, от бачите, людина також займається. І...
Так, да, теж у цій темі і подобається. Ну, це так, чисто хобі для себе там. От, займаюся там небагато землі. Ну, все рівно техніка, деяка є, ремонтуємо все, щось оновлюємо, щось купляємо старе, ремонтуємо.
Ну, да. Да.
От, так що цікаво.
Знаєш, я кажу, як це, як це мати землю, вийти із села, ну, корні ж у тебе в, в селі, в селі, і як не любити землю, як нею не займатися.
Да, да. Та не знаю, да.
Я не розумію.
Та так оце.
<laughs>
Ну, мене змалку привчали до роботи на землі.
Да.
Саме перше е, було це тільки весна приходить, сажання картошки.
О, та ти що?
Потім збирання жука. Батько, царство небесне, зразу починав із десяти копійок е, за жук, за один. Потім е, тож, трошки такса е, падала до двох-трьох копійок за жук.
<laughs> Бо багато жуків було.
<laughs> Да.
<laughs> Економіку рахував.
Да, да, да. От, е, і потім же ж уборка картошки. І що я вам скажу, е, на даний момент картошку я їм, ну дуже мало, то що я її не люблю.
<laughs> Ну да.
Ну, а садити весною це посівна, все це, це для мене кращого немає. Коли воно розвивається, все рослинки.
Да, будемо все показувати від посіву.
А.
І до, і до. Андрій пообіцяв до нас частенько заїжджати, да?
Ну, десь хоча б раз у місяць буду навідуватися.
Да, щоб дивитися, щоб спостерігати, як воно взагалі все розвивається.
Да.
Ну і, да, і, і показувати, і показувати вам.
Може, і частіше буду там, в залежності від того, як буде навантаження, нагрузка. Бо ще ж крім роботи треба ще щось і в себе там робити, бо...
Да, да. Да. А тут ще ці блогери прицепилися. <laughs>
Та чого, в принципі, ну, хороша тема. Я скажу, сам підсів на це все діло, теж знімаю вже не перший рік для каналу Євросем. Свій канал поки що це, бо ніколи мені не хочу я ще показувати.
Ага. Дуже багато часу займає ця робота все.
Да, да, це, да, тут потрібно, по-перше, думати, що зняти, який, щоб був ну, класний контент, от як його все подати.
Да.
По-друге, я, чесно, попробував о, там одне-два відео для себе зняти. От, і е, ну, з камерою, да, там, чи з телефоном, і з цим же ж підставкою, штативом ходиш, все знімати.
Штативом оцим.
Блін, це ще стільки забирає часу, щоб його все зняти.
Ой. А змонтувати тоді.
А змонт... А в мене часу цього немає. Тут бігом зранку схоче бігом за ключі щось десь крутити, там ти десь туди поїхав, а ще бігати з камерою, в мене просто часу не вистачає, бо два дні, тільки субота-неділя на господарство, щоб фактично є.
Да.
І знімати контенту було б дуже багато цікаво там.
Да.
Е, да, аби тільки час буде.
Аби тільки час був.
От, я ж теж рубрика на Євросем як знімаю, то я часто пока, ну, ставлю рубрику «Як не потрібно робити». По, по...
О, цікава рубрика. Рубрика цікава.
<laughs> Показую всім, що я натворив, що я начудив, і кажу, хлопці, такого не робіть.
<laughs> Да.
<laughs> Ну, це так, чисто для, для розваги.
Да.
Це вам така інформація. Ну, нічого, да, в цьому сезоні подивимося, що воно вийде, да.
Що воно покаже, яка, яка буде взагалі вологозабезпечення, яке, яка буде погода.
А, поки що слабе.
Ну, я тобі скажу, що от у нас снігу нема, дощів нема, а річка ось через сто п'ятдесят метрів розлилася.
Угу. Та я бачу, їх у вас тут класне місто.
В нас, ну, село, я б сказав би, в дуже такій сильній низині і кругом річки.
Тут.
Тобто, ну, до води тут, я не знаю скільки.
Да, да, да. Ну, у вас класно, а в нас трошки друга ситуація.
У нас отам он де жатка ото стоїть, літом вода виходить.
Ага. Ух ти.
Так що тут, ну, рівень, рівень шикарний, я б сказав би, для рослин.
Ну да, да.
Для десь, для, ну, в деяких моментах це, звичайно, погано. Ми он обично комбайна <laughs> засаджуємо, якщо, ну, приходиться. Так що це, це не те, що там захотіли, засадили, але є такі ділянки, що дуже низько.
Та понятно.
І це не то, що там, як усі там звикли казати, о, там порозорювали річки чи ще щось. Просто село, саме по собі село.
Село, да, в низині.
Холдинг в минулому році сто вісімдесят гектар кукурудзи збирав у середині липня місяці.
Ого.
Липень місяць, ти уявляєш?
Та ну да, нічого собі. Ну, та як, як не заїдеш, то чим ж ти його вертольотом вже не будеш забирати.
Не заїдеш просто. От. Так що, так що така ситуація. Ну, я думаю, що у нас із соняшником буде все нормально. Ми не плануємо раненько сіяти, ми десь будемо сіяти в числах п'ятих-сьомих травня соняшник.
Ну, це нормально.
Да, ну як, ми у минулому році посіяли п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня.
Квітня.
І, ну, погода шикарна була, тепло, дощики пройшли. І тільки оцілилась, і дощик зарядив на два тижні.
Угу.
І я думав, буде там габела повна. Ну, повилазило, наче, наче нормально було. Так що
Ну, якщо тут вологи до вас вистачає, то не потрібно гнатися, да, за ранніми посівами.
Не потрібно. І я дивився, у мене були пізні, пізні посіви, сімнадцятого травня ми сіяли, то вони були набагато краще, чим, чим ранні посіви в цьому році. Ну, в минулому маю на увазі, да.
Ну, в минулому, да. Ну, так це чудово. Ну, навіщо тоді спішити? Реально ризик, ризикувати там чи температурні режими, чи в температура ґрунту, що буде низька, буде вона там лежати насінина, просто гнити на це.
Да, є... Да.
То...
І це, і це була весною ми зібрали кукурузу на тій площі.
Угу.
Ми її виорали в травні, задіскували е, два рази і посіяли соняшник.
О, круто.
І вийшов він у нас там по двадцять дев'ять.
<laughs> Та це шикардос.
Весняна оранка, ти уявляєш?
Та це шикардос вообще. Тут, ну, молодці.
<laughs> Так що, ну, отак. Отака ситуація. Так що, в принципі, колеги, хто хоче прийняти участь у розіграші, коментар, підписка на канал Євросема, на мій канал, е- вподобайка обов'язково.
Ну.
Ну і в коментар давай, і скільки слів буде коментар, мінімум.
Та хоча б два слова.
Хоча б два слова пишете.
Не будемо напрягати дуже.
Да, і да, щоб ви там уже сильно там не цей.
<laughs> Да.
<laughs> І можете отримати чудові подарунки, які ми показали раніше. Так що таке коротеньке відео ми вам зняли. Кому сподобалося, ну, вподобайка, само собою, і по розіграшу, і так, і так.
Конечно. Ну, <laughs> да.
<laughs> Так що чекаємо е, посівну і будемо вам далі все показувати. Всім пока.
До нових зустрічей.